Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, дайте сказати людині.
Що ми пропонуємо?
Це буде
Назвіть, будь ласка, номер, від якого числа, що за програма, ким і коли затверджена. Все.
І де вона на сайті? Доступ до інформації.
Все дуже просто.
Сейчас скажу.
Давайте поки шукають.
Ні-ні-ні, хай знайде, тому що він буде довго шукати.
Ви щас будете опять.
А потім знову.
Його ж немає, розумієте? Вони шукають те, чого немає.
Давайте зараз зачитаємо наші вимоги.
Називайте. Тихо.
Які проблеми? Зачитуйте.
Це не програма.
Постанова номер 3831 від 19.11.15 року про внесення змін до постанови НКРЕ номер 982 від 25.12.14 року щодо затвердження інвестиційної програми з включенням витрат на встановлення будинкових лічильників газу для населення з пооб'єктного переліку багатоквартирних будинків, які необхідно обладнати будинкові лічильники газу.
Затверджено. Коли? Ким?
Ким і обговорено.
НКРЕ КП. Постанова номер 3831 від
Зараз навіть НКРЕ відмовляється від того, що хтось був у відпуску.